Ясна зірочка вгорі піднімалася, прокидалася від сну вся земля. У дорогу козаки та збиралися, вже сіделечко лягло на коня.
На перше жовтня припадає одразу три величних свята: День козацтва, свято Покрови Пресвятої Богородиці та наймолодше – День захисників та захисниць України. День українського козацтва почав відзначатися в Україні згідно з указу Президента України з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в День свята Пресвятої Богородиці. Чому ж саме у це свято? Козаки вважали Богородицю своєю заступницею та непохитно вірили, що Пресвята Діва оберігає їх від лиха та підступного ворога. Козацтво – це символ свободи та гідності. Славетні українські козаки стали прикладом незламності та сили духу нашого народу. Хто ж такі козаки? Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за щасливу й добру долю. Козаки були надзвичайно сміливими, мужніми. Про це символізував чуб на голові, який попереджав ворога, що козак не боїться загинути у бою. Окрім зброї та сили, козаки мали ще одну значну перевагу – кмітливість. Їм майже завжди вдавалось непомітно підкрастися до ворога та застати його зненацька. Звичайно, це додавало шансів здобути перемогу. Козаки жили на острові Хортиця, що знаходився за порогами Дніпра, тому їх ще називали запорожцями. Те місце, де жили козаки, називали Січ, яку оточував глибокий рів і височенний вал. Домівки козаків називалися курені, де вони відпочивали, готували їжу. А улюбленою стравою козаків був куліш, борщ, юшка, галушки. Головне завдання козаків були військові походи, а ходили в походи козаки на конях або на човнах. Човни у козаків називались чайка, вони були легкі та зручні у військових походах.
У вільний час від походів козаки перевіряли зброю, смолили човни, а також вдосконалювали свої військові вміння, багато тренувались та проводили змагання. Українці, нащадки славетних козаків, вільні, сміливі, розумні та незламні. З дві тисячі п'ятнадцятого року в День козацтва та свята Пресвятої Богородиці почали відзначати державне свято День захисника та захисниці. Наша Україна – самостійна і незалежна держава. Але саме зараз вона переживає важкі часи. Так як і в давнину козаки боронили рідну землю, наші славні воїни стоять на варті незалежності і єдності нашої країни. Ніхто і ніколи не може здолати силу і волю українського народу.